Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео зроблю відео огляд порівняльний двох запобіжників постійного струму. Перший зразок це від компанії ETI Словенія і Tomzn, виробник Китай. Ці два запобіжника спеціально на постійний струм до 1000 вольт використовуються в альтернативній енергетиці. І так, кому цікаво, дивимося. Ну, по-перше, хочу порівняти зовнішній вигляд. Ну, звісно, і загальні габарити. Запобіжник від компанії ETI, він трохи більший, ніж Tomzn, виглядає якось красивіше, ну це не важливо. По маркуванню. Маркування на запобіжнику ETI набагато більше інформації, вказані стандарти. Також ось тут багато інформації, вказані і робочі напруги, і стандарти, і що контакти із міді. Ну і в загальному хочу сказати, запобіжник від ETI має вхідні клеми 25 мм квадратів від 2, від 1,6 до 25 мм квадратних. Далі, зразок Tomzn має від 4 до 18 АВГ, 4 АВГ це 20 квадратів, 18 АВГ це 0,8 мм квадратів. Якщо візуально подивитися, то вхід провода в запобіжник Tomzn візуально влізе товщий провод, ніж в запобіжник ETI, але навпаки, в запобіжнику ETI вказується 25 мм квадратних або 6,5 мм діаметр провода, а в Tomzn указано 18 АВГ це 20 мм квадратних або 6 мм діаметр провода. Хоча візуально в Tomzn можна запхати більший провод. Плавки вставки обох виробників взаємозаміняємі. Вони мають одинаковий розмір, ось абсолютно підходять щодо того тримача запобіжників. Виходить, що китайські Tomzn мають типу розмір ось цього по європейському зразку 1838 Г ПВ. Оце такий типу розмір мають китайські запобіжники Tomzn до 32 ампера. Огляд самих вставок. Вставка від ETI розрахована на 12 ампер робочого струму. На ній багато інформації вказано. Вказана напруга робоча, вказано типу розмір, вказано навіть максимальний пропускний імпульсний струм 30 кА, стандарти вказані, навіть утилізація вказана. Запобіжник від Tomzn має набагато скромніші Показники маркування, вказано тільки робочий струм, напруга і все. Більше нічого не вказано. Так, і ще цікаво, хочу показати. Там воно всередині в цих автоматах є контактні клеми. На ETI вказано, що вони мідні, а на Tomzn не вказані, але я взяв викрутку і подряпав всередині ті контакти, і видно, що і в Tomzn, і ETI контакти мідні. Тепер я ось подряпав, камера, звісно, не передає, подряпав, це не робоча поверхня запобіжника, робоча поверхня це бокова, і в запобіжника Tomzn вона більш має ширшу, в запобіжника ETI вони більш вужчі робочі поверхності. Ці запобіжники працюють оцими боковими поверхностями, а не оцими торцовими. Ось, тому на торці я поцарапав, і матеріал, з якого зготовлені самі керамічні запобіжники, він одинаковий. Це обичне, мабуть, залізо лужене. Так, тепер вимір внутрішнього опору запобіжника. Зажав клеми до опора, зарядив в тримач запобіжників Tomzn, зарядив запобіжник плавкий вставку від ETI і отримав результат 13,5 міліом. Це вставка на 12 ампер. Тепер заряджаємо вставку від Tomzn на 20 ампер і порівнюємо значення. Так, плавка вставка Tomzn на 20 ампер в тримачі Tomzn має загальний опір 6,6 міліом. Ну, струм тут майже в два рази більший, тому і опір цієї вставки має бути в два рази менший. Тепер тримач запобіжника ETI і запобіжник ETI на 12 ампер. Опір 13,4. Нагадаю, на Tomzn був 13,6. Тому це в межах похибки приладу. Тому в цьому параметрі вони абсолютно, я вважаю, одинакові по опору. А зараз зарядив запобіжник Tomzn на 20 ампер в тримач ETI і отримали струм 6,8 міліом, що одинаково із тримачем Tomzn. Який висновок хочу зробити? Що по параметрах і по зовнішньому вигляду ці запобіжники приблизно однакової якості, тому їх можна також використовувати. По кріпленню ще не сказав. Тут, звісно, кріплення краще, ось така металева, таке кріплення на дінрейку тут в ETI краще, із пружинкою, залізне. По вартості хочу сказати, що оцей запобіжник коштує вдвічі менше, ніж отакий го. Ну, це двойний, тому він дорожчий. Якщо взяти одинарний такий і одинарний такий, то по вартості оцей одинарний в два рази дешевше коштує, ніж оцей одинарний. Ну, оце так.
Так що я вважаю, що і запобіжник від Tomzn також байдужої якості. По параметрах не сильно відрізняється від брендового із Словенії європейського зразка. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.